Вітаємо вас, дорогі друзі, на нашому ефірі. Мир і благословіння кожному з вас. Благословляємо вас в ім'я Ісуса Христа. Нехай всі благословіння неба сьогодні покриють вас, ваші сім'ї, ваших дітей. Нехай Бог великий благодаті благословить вас надміру. Ми продовжуємо знімати наші ефіри, ми продовжуємо говорити про Слово Боже. Ми продовжуємо розкривати теми Біблії, теми Слова Божого, все, що сьогодні Господь кладе нам на серце, ми ділимося сьогодні з вами. Все, що Бог сьогодні відкриває, показує нам у Слові Божому, ми сьогодні ділимося цим з вами. Щоб ви сьогодні отримували це благословіння, отримували світло істини, отримували цю істину, щоб ця істина сьогодні робила вас вільними, свобідними і благословенними. Нехай Бог сьогодні благословить вас. І ми сьогодні будемо з вами говорити на дуже цікаву тему. Вінець Божого творіння. Людина. Як ми знаємо, що Бог створив небо, землю, риби, птахи, створив води, ріки, моря. Це все його творіння, це все його діло його рук. Це все те, що Він сьогодні ми маємо на цій землі. Це все творіння його рук, це його твориво. Те, що він створив, те, що він зробив. І сьогодні, коли ми бачимо це все, наше серце радіє, яка краса, яке благословіння ми маємо в цьому творінні. Тому що все створено дуже гарно, дуже красиво, все благословенне, все дихає просто Богом, нашим Богом. Але вінцем Божого творіння є людина. Це те найкраще, що створив Бог. Це те, що Бог з усього творива. Людина – це саме найкраще, що створив Господь. Ми зараз вам прочитаємо Буття, перший розділ двадцять шостий по двадцять восьмий вірш. І сказав Бог: створімо людину за образом нашим, за подобою нашою. І нехай панують над морською рибою, над птаством небесним, і над худобою, і над усією землею, і над усім плазуючим, що плазує по землі. І Бог на свій образ людину створив, на образ Божий її він створив, як чоловіка та жінку створив їх. І благословив їх Бог. І сказав Бог до них: плодіться і розмножуйтесь, і наповнюйте землю, володійте нею, пануйте над морськими рибами, і над птаством небесним, і над кожним плазуючим живим на землі. Бог створив тебе і мене по образу і подобі своїй. Це сильне творіння. Бог створив тебе і мене по образу своєму і по своїй подобі.
Слово «створити» на івриті означає слово «бара», коли Бог творив, Бог робив. А образ на івриті слово «телсем», воно означає відображення Бога. Тобто, коли Бог творив тебе і мене, Він творив своє відображення. Можна сказати, що так ніби Бог дивився в дзеркало і творив людину по своєму образу, по своїй подобі. І сьогодні ми легко можемо тобі сказати, що ти створений по образу Бога. Тобто ти такий самий, як є Бог. Це його вигляд, це його образ, це його подоба. Це вінець Божого творіння людина. Він нічого так не творив, як творив людину. Все було у нього створено по його слові. Він казав слово і ставалося те чи інше. Але процес творіння людини був зовсім інакшим. Бо каже, створимо по образу і подобі моїй. Так як я виглядаю, таким, яким є я. І це було найкраще творіння. Навіть ангели, вони не можуть зрівнятися з, з людиною. Ангели також створені Богом. Але людина – це вінець Божого творіння. Бог створив. Бог створив, ліплячи з себе людину. Таким, як він виглядає, таким, яким він є. Тому людина є, людина є вінцем Божого творіння. Це найкраще, що створив Бог. Це найкраще, що зробив Бог. У всій Біблії Бог віддає все людині, бо вона найцінніша. Вона створена по його образу, по його подобі. І слово «подоба» на івриті «демут». Це означає характер або вигляд Бога. Подоба – це характер або вигляд Бога. Хоча Біблія пише, що Бога ніколи ніхто не бачив. Але в цих словах, в цьому слові, яке ми сьогодні прочитали, ми з певністю можемо сказати, так як сказав Ісус своїм учням, коли він сказав йому, покажи нам Бога. І він каже, якщо ви бачите мене, ви бачите Його. Якого, каже, Бога я вам можу показати? І сьогодні ти можеш, дивлячись один на одного, ми бачимо кого Бога, Його творіння, Його подобу, Його образ. І коли людина каже, що я щось там некрасива, негарна чи ще щось, Бог виглядає дуже гарно. Він не міг тебе створити якимось поганим чи якимось не таким. Він тебе створив ідеальним, найкращим. Він створив тебе таким, яким він є сам.
Але, на жаль, диявол сьогодні потворить, потворить творіння Боже. Ми сьогодні бачимо ті всі пластики, це все, що сьогодні робиться. Диявол це потворить. Бо він ненавидить Бога, він ненавидить його образ, його подобу. Він знає, як Бог виглядає. Він бачив Бога, бо він був разом з Богом там на небі. Він був великим ангелом, сильним ангелом, якого Бог створив. І тому ангел, він ненавидить те, що створив Бог, людину. Чому сьогодні така боротьба за душу людини? Чому сьогодні така боротьба? Диявол нищить і вбиває безщадно людей. Навіть сьогодні, подивлячись на цю війну, ми бачимо, як нещадно вбиваються діти, вбиваються люди, вбиваються просто без всякого жалю, без всякого, без всякої сльози. Просто нищиться. Диявол нищить і вбиває, тому що він, не, він, він проти Божого, Божого, він проти цього всього. Але ти і я, ми подібні до Бога, ми такі, як Бог. І він ненавидить це творіння більше за все. Тому що це творіння є вінець Божого творіння. Це найкраще, саме найкраще, що Бог лише міг створити, це людину. Ніщо не може порівнятися, ніякі ангели, не все, що там створено, є, ніщо не може порівнятися з людиною. Це найкраще твориво Боже. Створений, тобто сформований. Воно відражає, ну, воно показує нам поняття, що Бог чомусь придав форму. Він створив просто рибу, створив просто сонце, місяць. Але людині він придав форму. Особлива форма. Своя форма, його форма, так як виглядає він. І саме важливе в творінні, саме важливе, Бог вдихнув в людину свій дух. Жодне творіння, яке Бог створив, воно не, не є натхнене його духом. Але Бог, творячи людину, вдихнув свій дух в неї. Дух життя. Тому ми знаємо, що ми складаємося з трьох речей. Це дух, душа і тіло. На середині є Божий дух. Він сам себе вдихнув в людину. Він не просто тебе створив по своєму образі і подобою. Подобі. Він ще вдихнув в тебе свій дух. Тобто ти є повне відображення Бога. І фізично, і духовно. І цей дух всередині, дух Бога, він відображає Бога в твоєму житті сьогодні.
Коли Бог вдихав в Адама це, це було щось. Тому що Адам був створений, ми знаємо, з чого? З землі, з глини. Просто Бог взяв глину, взяв, створив Адама, зліпив його і просто вдихнув свій дух. І це тіло ожило, і стала жива душа. Це найкраще, що може бути. І сьогодні Бог показує сьогодні тобі, що ти є вінець Його творіння, що ти є для Нього найкращий, що Він тебе творив так, ніби Він ліпив самого себе і вдихав в тебе свій дух. І ми зараз прочитаємо з вами це місце Писання, це Буття два сім. Буття, другий розділ і сьомий вірш. І створив Господь Бог людину з пороху земного, і дихання життя вдихнув у ніздрі її, і стала людина живою душею. І вдихнув Бог у ніздрі її дихання життя. Бог є дух, Він дух життя. Бог хоче, щоб ти жив сьогодні. Щоб ти сьогодні розумів, хто ти є насправді. Щоб ти сьогодні побачив, що ти є творіння Боже, що ти є вінець Божого творіння. І Бог заклав в тебе те, що немає ні у кого іншого. Він заклав в тебе дари, таланти. Він заклав в тебе все своє єство, все своє духовне і сильне, яке є в тебе всередині, яке ще, можливо, не розкрите повністю, якому ти ще не дозволив розкритися у всій повноті. Бо Бог є дух, а там, де дух Господній, там свобода. І сьогодні багато-багато людей, вони тримаються все духовне в рамках. Вони кладуть свої рамки, свої межі. І думають, що це так має бути, не даючи цьому духовному в повній мірі відображатися в їхньому житті і зливатися із духа. Коли тече із духа сила живого Бога, коли тече із духа благодать і милість Його, коли дух твій торжествує, коли ти славиш Господа, коли ти перебуваєш в Його присутності, коли читаєш ці місця Писання, що Бог створив тебе по образу і подобі своїй. Ти не є просто людина. Ти не є просто творіння. Ти жива душа, яку сам Бог вдихнув в життя. І сьогодні ти живеш, і в тобі є то духовне, то сильне. Не закривай його. Не закривай його. Дозволяй сьогодні цьому духовному, цьому духу життя сьогодні текти через тебе. Щоб дух благословляв тебе, щоб дух ізливався в твоє життя. Щоб ти сьогодні дійсно був живою душею, тою, яка відображає Бога.
І ці чудові слова, ці прекрасні слова, коли Ісус сказав, каже, якщо ви бачите мене, ви бачите Бога живого. Я хочу сказати тобі, якщо ти бачиш мене, а я бачу тебе, ми бачимо Бога. Бога живого. Ти є образ і подоба Бога. Ти є велике творіння. Творіння, яке найкраще, що Бог міг лише створити. Тому не думай ніколи про себе погано. Не говори, чого я такий вродився. Не нарікай, не кажи, що в тебе ще є якийсь недостаток, мені треба це справити, мені треба зробити то, мені треба зробити ту операцію, це мені не подобається, мені то мені не подобається, це мені не так. Ти повинен розуміти, що ти створений по образу і подобі Бога. В тебе характер Бога. В тебе все від Бога. Ти вінець Божого творіння. І все в тобі є ідеальне, все в тобі є найкраще, бо тому що Бог закладав найкраще. Все, що лише тільки можливе, Він закладав в тебе. Але диявол сьогодні це поклюжить. Він поклюжить, він нищить. Просто нищить Боже творіння. І люди роблять з себе не знати що. Вони просто уродують своє тіло. Роблять все можливе, щоб їхнє тіло було якомога потворніше. І при тому думаючи в своєму розумі, що це виглядає гарно, що це красиво. Але насправді це не є так. Красиво це так, як створив Бог з самого початку. Так, як Він зліпив, так, як Він сформував тебе. Ще в утробі твоєї мами Він формував тебе, Він робив тебе красивим, гарним. Він робив тебе досконалим. Але диявол хоче сьогодні тебе спотворити. Не дозволяй йому сіяти в тебе ті думки, сіяти ті неправильні думки, що в тебе щось ще не так, то що ти ще якийсь не такий. Ти ідеальний. Ти ідеальний. В тобі є те, що немає в інших людей. Навіть якщо подивитися, кожного з нас відбитки пальців, у кожного різні. Ми відрізняємося. Тому що Бог заклав, Він дав кожному свої відбитки пальців. Нема жодних подібних ніде на землі. Тільки такі відбитки, як в тебе, вони є тільки в тебе. І нікого іншого вони не можуть бути. І сьогодні, коли ми дивимося на вінець Божого творіння, на людину, ми повинні розуміти одне, що це так виглядає сам Бог. Сам батько, наш тато, він так виглядає. І він зліпив і створив тебе і мене на образ і подобу свою. Навіть можна зробити таке маленьке порівняння, коли народжуються наші діти, багато людей, коли приходять подивитися на, на немовля, кажуть, так, на кого подібний, на тата чи на маму.
І дивляться, дивляться на дитину і бачать якісь риси або тата, або мами. Кажуть, о, подібний на тата. О, вона подібна на маму. В неї мамин ніс, в неї мамині очі. Так само сьогодні ти можеш дивитися на, на себе в саме зеркало. Милуватися собою, казати, я подібний на свого тата, я подібний на свого Бога, на Батька Небесного, на Отця, який створив мене, який дав мені духа життя, який вдихнув в мене свій дух, який благословив мене надміру. Я благословенне творіння. Подивись сьогодні дійсно на себе в зеркало і скажи ці слова самому собі. Я благословенне творіння. Я так похожий на мого батька. Я такий, як мій тато. Я красивий. Я гарний. Я створений по образу і подобі мого Бога. Я створений по подобі мого батька. Я такий самий, як мій тато. І дивлячись на себе, ти будеш бачити Бога, свого батька, свого Творця. Той, який творить, той, який благословляє, той, який є всемогутній, всесильний. Ніхто не міг тебе так створити ідеально, як він. Ніхто не міг тебе зробити таким красивим, як він. Запам'ятай це, тримай це в своєму серці, що ти творіння Боже, що ти створений на образ і подобу Бога. Тримай це в своєму серці і не дозволяй дияволу це розрушити. Не дозволяй дияволу сьогодні спокусити тебе і сказати, в мене ще щось не так. Я би ще це змінив, я би ще це забрав. Не дозволяй. Ти є вінець Божого творіння. Нехай Бог благословить сьогодні тебе. Нехай Бог сьогодні прикоснеться до тебе своїм Духом Святим і дасть тобі це розуміння, що ти вінець Божого творіння. Ніщо Бог так не створив гарно, як створив тебе. Благословив тебе і дав тобі все в користування. Давайте ще раз ми прочитаємо Буття, перший розділ. двадцять восьмий вірш ми ще прочитаємо з вами. І поблагословив їх Бог, і сказав Бог до них: плодіться і розмножуйте, і наповнюйте землю, оволодійте нею, пануйте над морськими рибами, і над птаством небесним, і над кожним плазуючим живим на землі. Щоби ти панував, щоби ти царював. Бог дав тобі все. Дав тобі владу, дав тобі царство своє, щоби ти царював, щоби ти панував над птаством, над землею, над морськими рибами, над кожним ползучим на землі, це все Бог дав тобі. Він не просто тебе створив, Він ще тебе благословив. Благословив всіма благословеннями неба. Тому нехай сьогодні Бог благословить тебе. Нехай Бог сьогодні відкриє в твоєму серці і торкнеться тебе Духом Святим, щоб ти мав це розуміння, що ти творіння Боже. Не просто творіння, а ще й благословенне творіння, яке благословенне самим небом, самим Богом, самим Батьком. Тому ми благословляємо вас в ім'я Ісуса Христа. Нехай ця істина сьогодні буде у вашому серці. Нехай ця істина сьогодні відкриває повністю твоє єство. Нехай ця істина сьогодні розгорне тебе з тої сторони, з якої ти ще, можливо, себе ніколи не бачив. Нехай відкриє, хто насправді ти є. Ми благословляємо вас, ми ввіряємо вас в руки Божої благодаті. Нехай це слово буде благословенням для тебе сьогодні. Нехай це слово сьогодні буде підбадьоренням для тебе. Нехай це слово буде словом сили, словом натхнення, щоб ти сьогодні надихався цим словом, щоб ти сьогодні піднімався, щоб ти сьогодні радів. Нехай Бог благословить тебе в ім'я Ісуса Христа. Обов'язково поділіться цим ефіром, поставте лайк, напишіть нам коментарі. Ми хочемо бути завжди з вами на зв'язку. Ми хочемо, щоб ви давали нам зворотну реакцію. Як слово міняє ваше життя, як слово торкається вас, як ви отримуєте щось від Бога, як ви отримуєте якесь відкриття, благословення. Тому поділіться обов'язково, розкажіть своїм друзям, щоб вони також могли пізнати, що вони є Боже творіння, яке натхнене Богом. Ми благословляємо вас в ім'я Ісуса Христа. Амінь.